Мир Божий вам, брати і сестри, я радий вітати вас в домі молитви. Вітаю вас всіх Христовою любов'ю. Щиро дякуємо, що Господь нас благословив, що ми могли бути сьогодні тут. Присідайте, будь ласка. Бо наші турботи, ми шукаємо собі причини, аби десь щось не прийти. Якась хвороба маленька, ми вже думаємо, все, я вже маю причину десь не прийти. А нам треба якраз з цим боротися. Не буде та хвороба, не буде то тяжке щось є. Але прийдіть сюди, помоліться, майте спілкування з братами, сестрами, з Богом. І від себе вийдете набагато краще і веселіше, чим будете лежати у ліжку і свою хворобу ще чи чим-небудь, чи своїми всякими переживаннями, і будете там переживати вдома. Бо то буде набагато гірше нам усім. Бо ми всі тут для того, брати і сестри, щоб підтримати один одного. І Бог благословляє і це. Має так само сьогодні проповідь. Проповідь називається <clears throat> «Хто може бути учнем Ісуса?». Хочу зачитати нам усім Євангелія від Луки, чотирнадцятого розділу, двадцять п'ятий, двадцять шостий віршик. Євангелія від Луки, двадцять п'ятого по двадцять шостий віршик. <clears throat> Ішло ж з ним багато людей, і звернувшись, сказали, сказав він до них: коли хто ходить, коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матір, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того й своєї душі, той не може бути учнем моїм. Здається, дійсно такі жорстокі слова, бо багато ми таких знаємо, так само є у Матвія у п'ятому розділі, двадцять дев'ятий віршик. Каже так само Ісус, що коли праве око твоє спокушає тебе, його вибери. Ну, там і так далі. У Івана там в шостому розділу п'ятдесят третій віршик.
І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Тож, здається, такі слова, як і ці, що я перед цим був сказав, ну, люди, котрі не читають, не знають Святого Письма, то здавалося б, це дійсно жорстокі слова. І учні, коли були, було коли багато учнів, там їх було щось сімдесят, і коли він навіть говорив ці слова, останні, що я говорив, то вони казали, як, як, як так можна говорити таке, це дійсно, тому що вони не пізнали тої істини Христової, що він хотів цим сказати. <clears throat> Так само він говорить за своїх, за наших рідних, за матір, за батька, за, за сина, за дочку, за сестру. І здається, що це неможливо, як це можна відмовитися від своїх батьків рідних. Але він говорить це так само образно. Образно, щоб ми могли зрозуміти, що якщо навіть наш батько, чи мати, чи сестра, чи брат ведуть нас до, не до Господа, а до загибелі, то краще від таких братів, сестер відсуратися, чим, чим не мати життя вічного, але йти до загибелі. Бо багато в цьому світі кажуть, що дід мій був у цій вірі, тато мій був, і я мушу бути у цій вірі. Він навіть, навіть не розуміє, про що люди говорять. А тому що, <clears throat> як кажуть, невже, якщо мій тато був убійником, я маю бути убійником. Невже, якщо мій батько помилявся і не розумів, не читав того Слова Божого, не досліджував Писання, а лише мав свої думки, свої домисли і тим опоганював Слово Боже. Невже я мав би його триматися, а якщо я дослідив те Писання і маю мати такі самі думки, як і мої рідні? То каже, що ліпше, якщо око твоє дає тобі соблазн, то ліпше його вибери. Це образно так само, що ліпше то око вибрати, чим ти маєш піти до загибелі. Так само ліпше зречися своїх рідних, чим, чим ти маєш піти до загибелі. Бо багато Багато є такого, що людина хотіла покаятися. І я навіть знаю таку людину, що вона хотіла покаятися, готова була піти покаятися. Але жінка сказала, що підеш, підеш покаєшся, ніякої сім'ї, я тебе не знаю, і, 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 і розвід, і все, і забираю дітей, забираю все. І от це була велика така для нього спокуса, як це було пережити. І він лишився в сім'ї. І от бачите, це які є випробування у нас так у, у всім. І так само і це, каже, що ліпше, щоб ти був з Господом, бо, бо там є вічність, а тут є на цім світі мимомить. Це є цих від сили, яка Святе Письмо від сили сімдесят-вісімдесят років, і ми йдемо, <clears throat> звідки прийшли, з пороху вийшли, в порох підемо. <clears throat> І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, то не може бути учнем моїм. Багато так само у світі думають, що це треба за собою той хрест нести, котрий Христос ніс на Голгофу, чи на собі треба нести хреста. Але Господь говорить зовсім за друге, за те, що ми маємо Христос ніс ту ношу на той Голгофський хрест, наші гріхи. І так само ми маємо ціле своє життя нести ту всю свою ношу, ті, ті всі випробування, те все, що в нашому життю може статися, то перенести достойно. Бо Христос розп'яв наші гріхи на тім хресті. Так само і нам треба той свій хрест, який ми несемо у собі, донести до свого до останнього кінця, як і Христос доніс на Голгофу і виконав волю Отця, і кожен з нас має шанс спастися. Лише повірте йому, лише повірте, більше нічого не треба зробити. Ви зробіть перший крок, каже Господь, а зрешти я вас буду думати. І це так воно і є. <coughs> Каже, бо хто з вас, з вас, коли башту поставивши, хоче перш не сяде і видатків не вирахує, чи має е, трібне на виконання, щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе. Усі, хто побачить, не стали б сміятися з нього.
Каже він, що якщо ми приходимо до Христа, коли стаємо тут і каємося, Він приймає нас, приймає з усієї, з усієї любові своєї. І щоб ми перед тим не просто прийшли сюди, бо йде брат, йде, йде сестра там, чи хто там, і я йду. Це дійсно повинна бути то, та основа велика, щоб ми розрахували усе, так як розраховують і стовп, стовп башню. Перед тим, чи построїти, ми, ми всі думаємо, чи є в мене цемент, чи є в мене достатньо каменю, чи є в мене достатньо шиферу, потім, щоб накрити, а не щоб зробити фундамент, як скільки ми бачимо, бачимо по, по місцях, де є, зробили один фундамент і на тім завмерло. Щоб не лише тут покаятися і просто і далі це вже був кінець. А далі треба працювати над собою, далі треба дійсно докінчити ту свою башту чи ту свою працю, щоб ми до кінця йшли, а не на півдороги подивилися, що ми не потягнемо це, і пали духом, пішли випробування у нас, і ми упали і не можемо піднятися. Все можна. І у мене були випробування великі, і у вас, я думаю, кожного були, я думаю, що тут жодного тут у нас нема, кого не було ніяких випробувань. Але я ніколи не, не, не нарікав на Господа, лише казав: Господи, я з тобою і ти зі мною. Ми разом це переживемо, бо тяжкі часи були, але Господь підтримував, Господь давав сили. Якби я не мав на кого надіятися, на Господа, то я би, напевно, дійсно упав би був на ноль. Але Він давав сили, Він кожен день підкріпляв, Він був зі мною. Так отож, отой <clears throat> кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Знову ж, здається, що треба зречитися всього свого. Що там зречеться? Ну, зречися того, що було в тобі, той негатив, то, то людське, яке було недобре в очах Господніх. Навіть ти за собою помічаєш то, то, що недобре ти робиш, погані слова, погані думки, погані дії рук, ніг. І багато-багато чого такого, що ми робимо недоброго, Господь, щоб ми то відкинули.
відкинули через плече і більш то не робили. І щоб ми ніколи, якщо ми покаялися над цим перед Господом, щоб ми ніколи не мали ті думки, що згадувати то колишнє, як колись було добре, бо це вже біда. Ліпше то ніколи не згадувати. Ліпше то згадувати як страшний сон, який нам вдалося пере, переночувати, пережити, і що ми живі. Ліпше то відкинути від себе і ніколи не згадувати, тому що якщо ми будемо згадувати то як добре, то ми будемо, як та дволічна людина, служити і світу, і Господу. А таке не має бути. Хотів ще нам одну притчу хочу нам зачитати. Це за заблудшу вівцю хочу там зачитати нам. Це з п'ятнадцятого розділу, так само від Луки. <clears throat> Наближався, наближався до, до нього всі митники і грішники, щоб слухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали і казали: приймає він грішників та з ними їсть. Люди, як хочуть бачити, шукають у нас, як кажуть, всякої е, такої, щоб десь була якась закавичка. Так само і на Господу шукали, що він, як може бути така свята людина, такий, яка вони рахували, там, як пророк, наприклад, і може сидіти так само з тими митниками, ви не знаєш, там митники обкрадають людей, не, не оббирають, то есть, і, ну, і з грішниками там такими великими, бо всі ми в селі знаємо, хто, хто чим дихає. І як може бути така людина сидіти з такими? Але ми всі знаємо, що Господь прийшов в цей світ спасти загибле. А як же ми можемо спасти загибле, якщо не будемо з ними розмовляти? І так само він не сів за, з тими самими ж митниками і тими самими грішниками, і сів і розпивав з ними там спиртні напої, говорив про всякі дурниці, але він говорив, як можна спастися. Хто такий Господь, який він добрий, навчав їх того всього. І, але люди бачать всім лише щось погане, щоб докорити. Так само і фарисеї, і книжники, це ті, котрі в першу чергу мали прийняти Христа. Вони його відкинули, тому що навіть Господь закрився від них, що вони навіть не розуміли його прихід, тому що бачив їхні жорстокі серця, їхнє високомір'я. От такі були ці книжники-фарисеї, що шукали лише, як докорити.
А він їм розповів оцю притчу, говорячи: котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'яносто дев'яти <clears throat> та не піде шукати е, заги, е, загинулої, аж поки не знайде її. І знайшовши, кладе на ремена та свої та й радіє. <clears throat> Дійсно, ми всі знаємо, що є і в сім'ях так, що десь посваряться вдома батько з сином, бо син вже рахує себе за зарозуміло, за, за високомірно, я вже все можу, а ти, батько, вже нічого не розумієш. І вони розходяться, і потім, хоча батько має так само і тих своїх дітей, і він так само потім повертається. Ми знаємо так само про ту притчу, є така сама. І скільки він вже радіє, коли він вертається і кається перед батьком, це так само, як та овечка. І так само ми бачимо, що є нас тут, наприклад, п'ятнадцять чи двадцять, чи більше, чи скільки би не було, і одного з нас бракує. Беремо навіть брата Колю, такого, який тепер хворіє. І кожен з нас переживає за нього, кожен з нас переживає, щоб він до нас повернувся ще, щоб з нами разом послужити. І так само і, і тут ця притча каже, що дев'яносто дев'ять їх є, а одно загубилося. І він залишає тих дев'яносто дев'ять, тому що вони будуть вже триматися тут купки. А йде шукати то, щоб не, то не загинуло. І коли знаходить, і дуже сильно радіє. Тому що <clears throat> скільки нам приємно, що, згадуючи, як навіть Новий рік, цього року я був там в Киселеві, і на самий Новий рік пресвітера Киселівського дочка кається. Як це було приємно. Я ще спочатку ж не розумів, бо то був спів, а потім зупинився. Думаю, що таке, ще один був куплет і не, нема. Потім дивлюся, а то є. І скільки ми тішилися, а скільки, каже, Господь тішиться. Дійсно, ми там зараз будемо так чути це. <clears throat> І це усі ми цього бажаємо, щоб людина спаслася, щоб людина не йшла до загибелі, бо то йде рік за роком і здається, я ще встигну, я ще молодий, чого мені спішити, у мене сім'я, у мене ще діти не заміжні, у мене ще вже внуки пішли, треба вже заміж видавати. І причини, причини, причини. І Та як учора була аварія в Гречанці, загибло, йшли молоді, молода пара йшла і збила її на смерть. Не знаємо ми, що нас чекає. Чи це може бути сьогодні, чи це може бути, ми доживемо до самої старості, але треба бути вічно готовими, так ми це знаємо. Як ми не будемо готові, то ми даремно сюди ходимо. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою, тую загиб... загинулу, загублену. Говорю вам, що так само на небі радіють більш за одного грішника, що кається, аніж дев'яносто дев'ять з дев'яти праведників, що не потребують каяття. Скільки ж радіють небеса, коли кається один грішник. На це я казав, що скільки приємно бачити це, як нам хочеться бачити, щоб були ці лавочки заповнені, що це були діти Божі і служили Господу. Але Господь знає, Господь все одно кличе, лиш, але головне, щоб ми почули той заклик, щоб ми його не пропустили, щоб ми не потім не прийшли перед Господнім лицем і казали, що Господи, я ж був християнин, Господи, я читав Біблію, я вроді би там її вивчав. А Він каже, я не знаю вас. Ви не служили мені, я вас не бачив. Ви служили і світу, і мені. Ви догоджали світу в першу чергу, а до мене приходили лише, коли вам щось треба. То нехай наше серце тепер буде для Господа, щоб ми служили йому всі вірою і правдою, щоб ми дорожили тим, якою дорогоцінною кров'ю всі ми викуплені, щоб Господь нас вів до останнього нашого кінця. Амінь.
Амінь.
Давайте станемо наші коліна і помолимося нашому живому Богу.